Південна Греція. Пелопонес. Автострада Афіни Тріполі, що проходить через містечко Фермопіли. Неподалік маленький асфальтований майданчик із пам'ятником давньогрецьким воїнам. На дошці честі напис: «Подорожній, розкажи спартанцям, що ми загинули у цьому місті, до кінця зберігаючи вірність волі співгромадян своїх». Спарта, що розташована у південній частині півострова Пелопонес, вважалася незвичайним містом державою давньої Еллади. Єдиною справою, до якої спартанців готували із самого раннього дитинства, була війна. Хворих та слабких немовлят безжалісно вбивали, а решту навчали військовим мистецтвам та привчали терпіти злидні, голод та біль. Спартанські воїни ніколи не відступали і не здавалися в полон. Вони або перемагали, або гинули в битві. Жителі Спарти, на відміну від інших греків, не займалися мистецтвами. Вони не знали розкошів, жили в примітивних будинках та харчувалися в загальних обіданних клубах – сиситіях. Уся Спарта була одним величезним військовим табором. Спартанський цар Леонід Перший із роду Агидів народився у п'ятсот восьмому році до нашої ери. Він був третім сином царя Олександрида і тому не сподівався посісти на престол. Проте Мойри, богині долі, розпорядилися інакше. Обидва старші сини загинули, і у чотириста дев'яносто першому році до нашої ери сімнадцятирічний Леонід став царем Спарти. Протягом свого недовгого правління він не здійснив нічого надзвичайного, але битва при Фермопілах навіки вписала його ім'я в історію. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери величезне військо персидського царя Ксеркса дійшло до Греції. Частина грецьких полісів, переконана у непереможності персів, зайняла їхній бік. Інша частина зберігла нейтралітет. Лише кілька міст на чолі з Афінами вирішили чинити опір загарбникам. Північну Грецію елліни віддали ворогові без опору. Її оборона вимагала занадто великого війська. Тепер треба було не допустити персів у глиб країни. І греки вирішили перекрити єдиний прохід у горах, який вів до середньої Греції. Він знаходився у Фермопілах і місцями був таким вузьким, що ним міг проїхати лише один віз.
Обороняти Фермопільський прохід направилося військо на чолі з спартанським царем Леонідом. В загоні було всього вісім тисяч чоловік, і у порівнянні із величезною армією Ксеркса, яка нараховувала кількасот тисяч воїнів, елліни здавалися лише грудкою сміливців. Головні сили греків цар Леонід поставив у найвужчому місці Фермопіл, яке мало назву Середні ворота, а сторожовий загін розмістився на горі, щоби перекрити обхідну тропу. За легендою, коли Ксерксу доповіли, що греки загородили прохід, він розсміявся. Жалюгідна купка людей вирішила втримати його величезну армію. Він відправив до Леоніда послів з вимогами здати зброю, але спартанець відповів: «Прийдіть до мене і візьміть». І протягом трьох днів греки без зусиль стримували багатотисячну армію Ксеркса. Ведучи бій у тісному проході, в горах перси не могли скористатися своєю чисельною перевагою, а в одноборстві грецькі воїни були сильнішими. Коли спартанському воїну Дієнеку сказали, що персів так багато, що своїми стрілами вони затьмарять сонце, він зухвало відповів: «Тим краще, ми будемо битися в їхній тіні». Можливо, загону Леоніда і вдалося би зупинити ворога, якщо б у хід подій не втрутився грек-провідник на ім'я Ефіальт. Він розповів персам про таємну тропу, по якій можна було би пройти через гори, минаючи середні ворота. Ксеркс одразу ж направив у тил до греків великий загін особистої гвардії, так званих безсмертних. Дізнавшись про це, Леонід наказав грекам відступити. Він хотів зберегти якомога більше воїнів для наступних битв, а сам вирішив битися із ворогами до останнього воїна. З ним залишилося триста спартанців, а також загін феспійців та фіванців. Всього у Леоніда було близько двох тисяч важко озброєних воїнів – гоплітів. Вони билися як леви і чотири рази зуміли примусити персів тікати, але сили були нерівними. Греки гинули один за одним. Загинув у бою і цар Леонід. Над його тілом продовжувалася жорстока битва. Настав момент, коли під ударами меча впав останній герой. Перси перемогли.
І хоча втрати персів були величезними, мужність спартанського царя Леоніда та його загону так вразили Ксеркса, що він наказав поховати загиблих греків із військовими почестями. Пізніше над місцем поховання був споруджений пам'ятник у вигляді лева, який сидить. На ньому викарбувані вірші грецького поета Симоніда. «Той, кого я тепер, лежачи на камені, зберігаю, якби левом названий був, він не був би мені рівним і духом, я над могилою його лап не поклав би своїх». Леонід програв битву при Фермопілах, але виграв битву із часом. Подвиг спартанського царя та його воїнів навіки залишився в пам'яті людей.